Вітаю вас, мої маленькі українці! Запрошую зараз вивчити зі мною чистомовочку. Починаємо.
Ду, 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 верба дивиться у воду. Ду, ду, ду на свою красиву вроду. На, на, на і верба, та ще й калина. Ни, ни, ни є символом України. Ці, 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 дуб, тополя, чорнобривці. Ви, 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 соняшники і мальви. Ок, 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 і барвинок, і любисток. Ни, ни, ни є символом України. Ну, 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 я люблю свою країну. Ну, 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 її мову солов'їну. Ну, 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 мою рідну Україну.